Друзі, вітаю всіх з нашої Бессарабії. Дивіться, яку я красу отримала нарешті сьогодні. Правда, така зла на продавчиню. Відправила мені замість Ізмаїла, відправила в село. Геть в друге село, їздили за ними. Рослини оплачені. Пересилка 700 гривень, тому що поїхало з Ізмаїлу геть якесь село. Каталися сьогодні. По-перше, потратили купу часу, бензин спалили. Але оце спасло тільки те, що рослини просто пригарнющі. От просто пригарнющі. Це у нас фотінія, бачите? Така гарна фотінія. Чоловік вже трошечки пізніше розбере, бо трошечки зайнятий зараз. Ось гляньте. Яка краса просто. Фотінія просто красуня, гляньте. Якби тут назви були, щось я не бачу. Бачите? Оце буду саджати її в тіні. Знаю, де вже її саджати буду. Місце там вже в мене є. Просто красуня. От. Не буду вже розповідати, хто. Я ж кажу, що несерйозна продавчиня відправила мені рослини, не повідомила, що відправила. По-перше, пішло в село. І я собі дивлюся, що мої посилки в Ізмаїл приходять в наше місто. А там навіть не звертаю уваги, тому що теж відправляю посилки і дивлюся там звідкись, кудись. А потім звернула увагу, що не з Ізмаїла кудись, а з якогось міста і в село. То потім зрозуміла, що це мої рослинки пішли. Вони вже бідненькі ще стояли кілька днів там. Я ж кажу, я ж не знала, що мені їх відправили. Дивлюся, що це таке біле? Ага, це, скоріш всього, ці стружка така біленька. Коротше, це кизильник, гляньте, який гарний. Я просто дуже рада, що рослини дійсно дуже гарні. І це просто її спасло, що я вже відійшла. От тут потім гілочку, бачите, як добре ось до землі буде. Прикопаю потім. Будемо вирощувати такі. Ось тут теж гілочки, коли підростуть, теж потім прикопаю. Робимо відводки такі собі. Красунь. Ну, просто сказати, що гарні, це просто нічого б не сказати. Я дуже задоволена, звісно, рослинами. Пересилка пішлася б дешевше, якби я з міста забрала. По-перше, це і близько. 2 кілометри або 11 різниця.
Так. Просто, просто, просто гарнезні рослини. Я дуже задоволена рослинами. Ось така краса фотінія. Треба буде писати ще, узнати назву і точно. І кизильник знайти б назву такий. Слухайте, в мене є варігатний, але зовсім не такий. А цей просто красень. А, у нас бірочка тут є, ось. Джульєта. Бачите, кизильник Джульєта. О, а на фотіні нічого нема. Ні, нема нічого, треба писати. Або можна, в принципі, знайти назву самої. Гарнюня, просто гарнюня. Скажу, що заввишки десь 1,5 метри. 1,5 метри є. На штамбі фотінія. Ну, потім якось примудрую, поставлю вкорінювати, коли вже відростуть гілочки нижні більш довгі, можна буде ставити якусь таку стоїчку, туди горщик і прикопувати, бо живцювати навіть не буду ризикувати геть, щоб не загубити таку красу. Я думаю, що навряд чи вона приживеться. Що, друзі, отак, кизильник Джульєта, фотінія поки без назви. Красуня. Ось такі мої новиночки. Ну, думаю, це вже практично останні вже в цьому році. Все, друзі, бажаю всім гарного вечора. Все буде наша Україна. Миру нам всім, скорішої перемоги. І всім пока.